Вітаємо усіх з прийдешнім новим роком, бажаємо всього найкращого та миру.
Бажаємо всім атлетівцям, щоб були тільки перші місця. Бажаю нашій футбольній родині, щоб вона була дружня та сильна.
Бажаю, щоб наші дорослі болівали за нас.
Вітаємо з Новим роком. Бажаю, щоб було багато мандрівок.
А ще хочемо подякувати З С У за те, що вони нас захищають.
Атлет вперед!
Ми хочемо привітати від команди дві тисячі одинадцятого року футбольну школу «Атлет», всей, всі, всей тренерський штаб команди з прийдешніми святами. Цей рік був дуже складний для нас всіх, для країни, для команди, але ми змогли доказати, що ми є єдина родина, що в наших руках сила. Цей рік був сповнений перемог. Сподіваюся, що наступний рік принесе нам всім перемогу над нашим ворогом, перемогу в наших спортивних змаганнях. І хочу, хочемо всіх привітати з прийдешніми святами. Слава Україні!
Атлет дві тисячі одинадцять вітає футбольну родину з Новим роком.
Бажаю всім рокам атлету багато перемог та успіху.
Бажаю щастя, здоров'я вихованцям атлету та терпіння тренерам. Бажаю значних успіхів нашій футбольній школі.
Бажаю на головну перемогу України.
Разом до перемоги!
Доброго дня! Е, наша дружна команда батьків і дітей команди «Атлет» дві тисячі десятого року е, хоче привітати нашу команду, весь футбольний клуб «Атлет» з наступаючим дві тисячі двадцять третім роком. Ми прожили дві тисячі двадцять другий рік в дуже складних умовах, і завдяки батькам і нашим дуже, дуже гарним тренерам ми змогли зберегти нашу чудову команду. Велика, велика подяка і всьому клубу, і особисто нашим тренерам, всім батькам, які в цей складний час під час війни зробили для наших дітей щось маленьке світле. І завдяки їм ми, діти наші хочуть ходити сюди, хочуть прокидатися вранці і думати не тільки про те, що у нас коїться в країні, а те, що у нас є футбол, спорт, і ми думаємо, що це буде здоров'я і все. Хочу побажати всім здоров'я, мира, перемоги в дві тисячі двадцять третьому році. І я думаю, що цей мир настане, і ми будемо багато турнірів бачити, великі подорожі, великі, великі країни будуть приймати нас, і ми будемо дуже вдячні всім.
Е, Велика, велика подяка ще раз всьому футбольному клубу. Особисто від себе, я кажу, я батько зі стажем. Е, Мій старший син ще десять років тому вже пройшов цю школу. І я більше двадцяти п'яти років в цьому клубі знаю, що це за клуб. Це дійсно клуб з високої, е, з високої літери. Здоров'я йому, пошани і всім здоров'я.
Слава Україні!
Слава Україні!
Атлет дві тисячі вісім вітає футбольну родину «Атлет» з наступаючими святами.
Бажаю мирного неба над головою.
Якомога більше емоцій від гри та менше травм.
Щоб новий рік був щасливим і переможним. Слава Україні!
Героям слава!